Якби відкривається небо і в пасхальний тиждень, і на сам Великодень. І ми і можемо, українці, під час цього свята побачити всю красоту і глибину наших традицій, нашого світогляду.
Да.
Саме це свято дає нам відповідь про нашу унікальність. Давайте будемо говорити про це голосно. Ми раніше, знаєте, коли говорили про нашу українську унікальність, яка є, побутує в наших традиціях і звичаях, то нам казали, так, так, всі, всі тут кругом унікальні, нема що тут про себе говорити.
Вона була закрита за дверима музеїв.
Так, так, власне. А тепер, от ми, наприклад, точно знаю, коли ми прийдемо в церкву, коли ми прийдемо з кошечками, коли ми побачимо ті вишивочки, ці свічечки, той набір, який в кошечках, якого більше ніде в світі нема, тільки ми такий <laughs> набір придумали.
Да.
І ті розмальовані яйця, наприклад, писанки, так, ну, чи крашенки будуть. Писанки – це витвір мистецтва, крашенки – це те, що ми вдома можемо зробити, там цибулі чи буряку пофарбувати.
Мгм.
Але це є велика магія єдності, єднання. І ми для себе відкриваємо, вау, нас об'єднує щось таке велике, щось таке незвичне і тільки нам притаманне.
Да.
І це свято відкриває цю глибину нашої суті. Бо у мене є така фраза, я її постійно всім говорю, не, не завжди там розшифровую. Бо, знаєш, кажуть, як стати справжнім громадянином своєї держави, наприклад, України, чи Польщі, чи Франції?
Мгм.
Треба її знати.
О, яка правда. Свята правда.
Бо якщо ти її не знаєш, то як ти можеш її полюбити?
Так.
Бо стати громадянином ти можеш відповідальним громадянином, дієвим, креативним, носієм колективної свідомості, тільки тоді, коли ти це любиш. От дивіться, скільки людей повиїжджало, багато людей виїхало, бо спасало своїх дітей, своїх старших.
Да.
Але скільки мільйонів залишилося.
Так.
Вони не могли покинути свою країну, бо вони її що люблять.
Да.
Бо кожен воїн, який пішов на фронт, чому він взяв? Юрист, економіст, менеджер. Чому він взяв? Простий, звичайна людина, артист.
Артисти, артисти наші воюють.
Чому та, лікарі, медик, чому вони взяли зброю і пішли? Бо вони хочуть захистити оцей свій життєвий простір. Бо чому вони його хочуть захистити? По-перше, вони без нього ніхто. Ми без України ніхто, ми перекоти поле. Це треба, ми, ми це зараз всі розуміємо, особливо ті, які покинули Україну і вагаються, приїхати чи не приїхати.
Да. Да.
А по-друге, тому що ми це любимо, це сенс нашого життя.
Тому, щоб полюбити Україну, треба її що знати.
Знати.
І треба полюбити себе в Україні. От ці ми всі українці, які зараз є в Україні, ми себе в ній полюбили. Ми полюбили е, себе в Україні знищеній, яка воює, якій немає робочих місць, якій не просто вижити, який клімат, і екологія, і внутрішній духовний клімат, і політичний клімат, нічого не надає нам оптимізму.
Да.
Але ми залишилися тут, бо ми оцю саме таку країну сьогодні найбільше любимо. І є її частиною історії, і носіями, носіями формування її прийдешнього, теперішнього, прийдешнього і майбутнього.